Альфонсо Габріель Аль Капоне в дитинстві був неврівноваженим підлітком. Зрештою, в 14 років він напав на свою шкільну вчительку, після чого кинув школу і якийсь час перебивався випадковими заробітками. Після чого потрапив під вплив гангстера Джонні Торіо і приєднався до його банди Джеймс Стріт. Із згадок про дитинство, яке швидко закінчилось, в нього був вислів: «Коли я був дитиною, я молився за велосипед. Потім я зрозумів, що Бог працює по-іншому. Я вкрав велосипед і почав молитися за прощення». Коли Аль Капоне було 18, ним впритул вже цікавилася поліція Нью-Йорка. Його підозрювали в причетності щонайменше до двох вбивств. Це послужило йому приводом перебратися слідом за Джонні Торіо в Чикаго і приєднатися до банди Великого Колозимо, власника кількох борделів. Так Аль Капоне з'явився в Чикаго і почав працювати костоломом вибивалою у борделі свого шефа, гангстера Торіо. Побачивши можливості розвитку бордельного бізнесу на околицях Чикаго, він сказав: «Це незаймана територія для будинків розпусти». 20-ті роки минулого сторіччя – це період сухого закону в Америці. Підпільне виробництво алкогольних напоїв давало надприбутки. Джонні Торіо почав пропонувати своєму дядькові, Великому Колозиму, розширити бізнес виробництвом спиртного. Аль Капоне приймав участь в перемовинах. Коли Колозимо відмовився, Торіо вирішив прибрати дядька. Кілер виконав свою роботу, а Аль Капоне сказав: «Нічого особистого, це просто бізнес». Почалась війна за сфери продажу спиртного. Два замахи на життя та тяжке поранення Торіо у перестрілці змусили його відійти від справ та призначити 26-річного Аль Капоне своїм наступником. На той момент банда налічувала близько 1000 бійців. Про свою діяльність Аль Капоне скаже: «Я така сама людина, як і всі. Все, що я роблю, це задовольняю попит». Справи свої Аль Капоне вирішував жорстоко і безжалісно. Ось його слова. Чи можна пробачити ворога? Бог простить. Наше завдання – організувати їхню зустріч. Методи, якими користувався гангстер, в його словах. Добрим словом і пістолетом ви можете досягти набагато більшого, ніж одним тільки добрим словом.
Злочини і вбивства відбувались щоденно, але ні за один злочин гангстер не був покараний. Дохід бандита сягнув 60 мільйонів доларів за рік. І тут його догнала караюча рука правосуддя. В 1931 році за несплату податків в розмірі 388 тисяч доларів Аль Капоне був засуджений до 11 років тюремного ув'язнення. На що він сказав: «Найкращі роки свого життя я витратив на те, щоб допомагати людям добре проводити час». І яка ж була нагорода за це? Будучи лідером злочинного угрупування в Чикаго, Аль Капоне замовив персональний кадилак вагою 3,5 тонни з потужною бронею, куленепробивним склом і зйомним заднім склом для стрільби по переслідувачам. Цікаво, що у 1933 році президент Сполучених Штатів Америки Франклін Рузвельт був із візитом до Чикаго. Там його машину обстріляли. Сам президент не постраждав, але мер міста, який їхав з ним, був смертельно поранений. Після цього випадку Служба безпеки перейнялася пошуком захищеного автомобіля, в якості якого був обраний конфіскований 2 роками раніше у Аль Капоне броньований кадилак. Сталося так, що Франклін Рузвельт їздив на кадилаку, що належав гангстеру Аль Капоне.